Запхнув маршрутку собі в гараж. Ледве влізла по висоті, там тюля в тюлю. Ось о. Всім привіт, блядь, світла нема. Ну, то не страшно. Гло заряджене, телефон заряджений, можна і руками попрацювати. Хотілося, звісно, під кондьором, бо жаріще просто неможливо. Але ж тут можна і попрацювати руками. У нас тут після ракетного обстрілу прилетів шмат ракети, пошкодив. Це вже нам виріхтували. Виріхтували так собі, якщо чесно. Блін, я не розумію. <clears throat> Люди беруть гроші за отаке рихтування. Ну, подивіться. Губи тут ніхто не виростукував. Осьо, осьо. Оце мені все ще дорихтовувати знов потрібно, як з порогом від шкоди. Але гроші взяли, ребра немає. Зверху, ну подивіться, те ж саме. Я не розумію, як так можна. Ну, <clears throat> до мене, як то кажуть, претензій нема. Я про це все показав, розказав. І будемо відштовхуватися від того, що є. Щось тут навіть там, мабуть, якусь там шпаклю тут засунули. І щось там навіть погрунтували. Зараз я це руцями зашкурю. Потім оцей гермет порвало. Ну, зібрали назад, витягнули ту цю частину, зійшовся шовчик, але ж його треба перекласти на новий. Будемо підбирати машину. Ой, колір на цю машину. Вже у нового колориста хочу під'їхати. Там СТОшечка прямо біля дому. Вони по спектрофотометру підбирають, зразу відливають. Ніяких проблем з часом на підбор не повинно бути. Приїхав, підібрав, забрав фарбу і уїхав. Будемо тестити. Так, ну у мене трошки повітря є в компресорах. Я позачухрав і бачу, що не бере наждачка цей ґрунт. По запаху і по всім властивостям це тупо епіцентровська ґрунтовка. Це що за нахер? Хто так робить? Ну це було б ще й нічого. Світло появиться, я зроблю як потрібно, я зніму весь цей ґрунт, але ж рихтування було. Ну ні, зараз світло. А, в мене немає третьої руки. Ну, якось так треба повірити. Рихтування.
О, отак можна це передати, дивіться. Ну, тут міліметрів 6, мабуть. А якщо подивитись сюди, то бачимо, що краєчок теж гуляє. Тобто тут і тут бугри. Рихтування не було якісним, бо про ці бугри залишили і їх не зробили зовсім. Тут ще я мовчу про кантик. Ну, це просто жопа. Це треба дорихтовувати. Шпакля в тому місці, навіть алюміньку я її буду приміняти. Навіть з алюмінькою лопне аж бігом. Аж бігом. То недобра справа. Треба дорихтовувати, чекати, поки світло з'явиться. Короче, чует мое сердце, сейчас будет прикол. 5:30 уже вырубили свет. Я что там успел? Ну, герметик переложил. Потынялся, грунт снял. Такое всякое. И немножечко, короче, ну, немножечко поработал, что смог там. Герметик вот новый. И уже 9:30. Тынялся, тынялся, потому что хотел, собственно, работу эту хотя бы начать. Хотя бы выровнять, там, с поттером поработать. Уже переоделся, чувствую, блин. У нас все темно там, вот только одно здание работает свет, а тут все погашено. Вот сейчас мне достаточно только закрыть дверь, там немножечко отъехать и врубится свет. Трошки підтягнув споттером. Зараз все це ще підшухраю. Ось все тільки одне місце, де напаяли, блядь. І отут я підтягнути вже не можу. Тому тут буде десь 3 мм залишилось під шпаклю. А оці всі місця там вже до міліметру. Тут, ну година роботи, ну йолки-палки. Якщо за це заплатили гроші, я не знаю. Все, алюмінічка зроблена, фінішкою добито і готова до ґрунтування. Але сидимо без світла, тому жик-жик-жик-жик-жик і Жигуль маслає. Трохи Жигуль Але трохи Жигуль захворів, щось там помпа шкребе, шкребе, незрозуміло, як вона шкребе. Сьогодні отака конструкція в мене з гальмівною системою. Теж от на один день виїхав, все полетіло. Таке буває. Ну, коротше, отак, з-під бардачку. Там інвертор стоїть. Чик-чик, і у нас світло є. А на районі ніде немає. У великої машини є і деякі зручні моменти. Ну от, зараз у мене тут такий великий стенд для тестування пістолету перед фарбуванням вийшов. Чому і ні? Добре. Тут у нас все прогрунтоване, бачите, ґрунт ледве-ледве відрізняється від автомобіля, тому, я думаю, ми зараз це все пофарбуємо дуже швиденько. Добре, що мені сьогодні дали світло хоч. Я все це підготував, повидував приміщення, там кондиціонером зробив комфортну температуру, там десь 24-25. Ну, все прекрасно. Очисник попрацював, зелене тут, зелене тут, все, в приміщенні чисто, немає пилу. Все. Компресори накачані, можна просто брати і фарбувати. Навіть якщо мені зараз вирублять світло, мені 270 літрів достатньо буде, щоб пофарбувати це все навіть і без світла. Мені можна вже компресори не включати. Так, будемо фарбувати по оцю, ну, тут дуже грубий такий шовчик вийде, хочу розпилити фарбу трошки далі. І кармашик для лаку, кармашик для фарби. Отак, раз. Все, фарбу нанесли, кармашик один прибрали і лакуємо, як то кажуть. Там просто розпилиться, заматоване, бачите, аж до куда. А буду десь сюди фарбувати, те все сполірую. Все, погнали. Накаркал! Только вылил лак в чашу. <laughs> Все, света нет. Ну, хоть успел базу нанести. Правда, компрессоры так ни разу не включились. Ну, тут реально очень быстро. Ну, все, два слоя лака. И все. Конечно, я хотел бы еще, чтобы лампами это все высушить. Сегодня машину и отдать. Но посмотрим. Время еще есть. Налобный фонарик, в общем, надо искать где-то. Так, що у нас? Інфракрасна, інфрачервону сушку ми включити не можемо. Тому Нехай сонечко своїми інфрачервоними променями підсушує цю всю красоту. Здавалося мені, що колір буде дуже поганий, він дуже жовтий, якийсь такий некрасивий був. А бачите, ще й нічого. По спектрофотометру, по цій пластиковій штукенції підібрали. Ну, те, що встик нема, те, що розпильчик був, воно дало своє, але ж, ну, ми бачимо результат. Ми бачимо результат. Зараз мені все це відмити. Там переходики, вони такі ніякі. Ну, на білому ви нічого не побачите. Їх ми через 6-7 годин десь нам включать світло, я лампами підсушу, полірну і віддам машинку. Все, робота виконана.